Це моє перше відео, яке я вирішила записати для своєї клієнтки, де я зрозуміла, що потрібно пояснювати про всі внутрішні стани. І я звикла завжди говорити тет-а-тет, мені трохи важко, тому я зразу знімаю напругу і говорю про вас. І сьогодні наша розмова буде саме про наші внутрішні частини, що таке внутрішнє дитя, що таке внутрішні батьки і що таке взагалі травма і для чого це все проробляти. Буду пояснювати сугубо своїми словами, а не якимись там тяжкими термінами психологічними. Скажу так, що в дитинстві ми любимо безусловно все. Тобто ми народжуємося, ми є частинка Бога, ми чисті, ми любящі, ми розуміємо, що я, мама, тато і весь світ – це одне ціле. Це те, до чого ми зараз, дорослі, вже доходимо в духовному рості. Тому, коли траплялися якісь травмуючі ситуації, де батьки несправедливо з вами себе поводжували, де соціум, сусіди, родичі, в нас залишалось таке відчуття несправедливості, непрожитого, і тому ми ці уроки залишили в себе, всередині, в думках, не прожили, і на даний час воно питається вирватися, ця біль, ця травма у виді якихось зовнішніх ситуацій, у виді якихось проблем, нестачі коштів, обговорювання вас від соціуму в негативному ключі, або якісь скандали з родичами, ну і так далі. Що ж таке внутрішня дитина? Ми дорослі на даний час, але в нас всередині, в серці, в голові, в тілі проживають частини, які були як і дітками, так і підлітками, і так і в молодості, воно нікуди не ділось. Це пам'ять, сама пам'ять тої ситуації, яка не завершилася. І тому вона проявляється зараз знову і знову, щоб завершитись, щоб ми були повноцінними, щоб ми це прожили, прийняли. Для чого нам це? Якщо у нас є якась образа, ми не можемо повноцінно любити і проявляти себе, щастя, радість і так далі. Але ця образа дана Богом нам для того, щоб ми чомусь навчилися. Називається такий життєвий досвід. Дітям це дається для того, щоб ми стали або сильнішими, або мудрішими, або прийнятнішими, щоб ми приймали те, що нам було дано. Коли ми це приймаємо, то ми розуміємо, що там є якийсь скарб. І цей скарб потім потрібно віддати в світ, в люди.
Дуже глибока тема, щоб зв'язати це все. Тобто внутрішня дитина – це є наша пам'ять, частина, яка живе, яка творить, яка радіє. Коли ця внутрішня дитина здорова, тобто перепрожила всі травми, прийняла батьків, прийняла себе, прийняла несправедливі ситуації, вона тоді починає творити. Наше внутрішнє дитя, вона створює радість, творить мистецтво, пісні, скажіть, от вся ця творчість – це саме наша внутрішня дитина, радість, вміння радуватись цьому життю, легкість. Фух. Фух. Поїхали далі. Розбираємося стосовно травми. Дивіться, яка цепочка. Батьки, да, травмували нас. Типу били. Можливо, хтось з батьків гвалтував. Часта історія. На даний час я з цим стикаюся. Прийняття зґвалтування або гвалтування моральне. Недооцінювали, да? Я беру саме таке масштабне. Як прийняти? І чому воно взагалі? Обично в дитинки стає таке питання, за що і чому. Тому що це передалося з роду обично. Якби мама в свій час перед тим, як зачати дитя, як зараз роблять багато молодих дівчат, за що я низько кланяюся вам, якби вона зразу полізла в свої родові програми і знала, що вона передасть своїй дитині, а тут проявляється, да, коли б'ють чи гвалтують, це прояв нелюбові до себе, сильної нелюбові до себе, ненависті до себе. Це десь знову ж хтось із предків передав ось іменно цю ненависть до себе, бо була якась травмуюча ситуація, де дійсно хтось недостойно повів себе із жінкою або обесцінював все життя. І ось так воно передалось. Абсолютно все, скільки я працюю з людьми, передається десь із роду. Просто так нічого не буває, да? Та сама карма, скажімо так. Або з минулих втілень ми знаходимо подібну сім'ю з такими родовими програмами, де з минулих втілень ми робили якісь такі помилки, нелюбов до себе, обесцінювання себе, ненависть до себе. І ми проживаємо це. Ми спеціально знаходимо таких батьків, які себе ненавидять, обесцінюють, для того, щоб прожити цей опит, для того, щоб закрити свою карму, скажімо так.
І коли над дитинкою знущаються, вона потім закривається, тому що це емоційно неможливо витримати. І вона в той час не розуміє, чому. Знову ж повертаюся на наші сучасні от методи, як наші батьки зараз виховують мого віку дівчата. Мені дуже подобається. Вони пояснюють, чому така ситуація. Наприклад, прийшла моя донька із садика, да, садочка, і пояснює, що діти там сміялися над нею, тому що вона не знає мови. Я поговорила з вихователями, і якби таке діло, що вона сама їх провокувала на те, щоб був конфлікт, тому що їй було дуже невдобно за те, що вона не знає мови. І ми сиділи з нею годину, це роз'яснювали, я їй розказувала за її впевненість, невпевненість, як потрібно себе вести. Розповідала, що ці хлопчики собі цього дозволяють, тому що в них якісь проблеми вдома, тому що в них якась недолюбов, тому що вони такі. Я об'яснила їй, що в неї було почуття якби емпатії до цих хлопчиків, розуміння, чому вони такі, і розуміння себе, чому вона так себе відчуває. Дитині дали пояснення, вона це прожила. І прийшовши на другий день в садочок, вона вже знала, що це її якась скромність, їй треба тільки довчити мову. Це їхні якісь негаразди, тому що в них якісь там неполадки в сім'ї. Але що саме цікаво, вона зараз з цими хлопчиками найбільше дружить, тому що вона прийняла себе, те, що вона ще не вивчила мови і десь вона себе відчуває некомфортно. І прийняла хлопчиків, що да, вони емоційно трохи нестабільні, тому що вони не вміють контролювати свої агресії, тому що батьки не вчать цю дитину. І якби пояснювали нам, коли нас били або гвалтували, або морально над нами якось знущалися, пояснювали, що, наприклад, мама зірвалася зараз, да? Знову повторю наш момент, мама зірвалася, вона виплеснула свої емоції на дитину. Вона пішла, відійшла, в дитини вже травма. Чому? Бо вона не знає за що і чого. І коли мама прощає себе, признає свої помилки, що вона зірвалася, сідає з дитинкою і починає пояснювати їй: сонечко, я трохи травмована, тому що в мій час в мене була така-то, така-то мама чи такий-то тато. Я ще не всі травми допрожила, я над цим працюю. І бувають такі моменти, де я взриваюся, тому що я не вмію до кінця контролювати свої емоції, свою агресію. Я дуже сильно прошу в тебе вибачення за те, що я зірвалася. Я сильно перед тобою винувата. І проблема не в тобі, ти ні в чому не винна. Проблема в мені і в тому, що я ще Поки що працюю над собою, над своїми травмами, над своїми емоціями. Пробач мене, будь ласка. Якби це дитині казали в наш час, то травм би було би менше, тому що в дитині вже завершення є, вона розуміє, чого так. То же саме, коли б'ють. Я знаю, що в наш час ще є такі жінки, які б'ють, які зриваються, і вони думають, що це нормально, тому що це було нормально в їхній час. Або як уже придумували установки, да, там, що якщо не відлупцюю, то не дойде. Або б'є, значить любить, да, це як уже в парах. Но це все установки і це все насильство. Тому треба також пояснювати, якщо навіть зараз ще мамочки б'ють, так і треба казати: Боже, сина, яка я винувата перед тобою? Це ненормально. Я себе ненавиджу за це, але в той же час я себе прощаю. Прости і ти мене, я більше так не буду робити. Це була велика помилка. Я так робила, тому що я була впевнена, що це нормально. У мій час мене так лупцювали і мені казали, що це було нормально. Тепер я розумію, як я тебе кривджу. Тепер я розумію, що тобі больно. Тепер я розумію і прошу в тебе вибачення. Діти все прощають. Абсолютно. Діти нас люблять безусловно. І якби в наш час говорили нам це батьки, у нас би було б завершення цієї ситуації. Ми би знали, що це мама з папою такі сильно травмовані, і вони так зриваються, і я ні в чому не винуватий. Но в наш час робили так, що винуваті були ми, тому що вони також не могли витримати цю біль. Далі. Якби мама з татом себе любили, знали, що з ними коїться, вміли виражати свої емоції, вони би нам би це передали би. Так, виходить, що зараз таких, як я, багато травмованих, які вчаться емоціям. Вони не знали, що це таке емоції, наші батьки. Вчаться їх виражати. Агресія, злість завжди було за запретом, скажімо так. Це не можна було виражати, потрібно було тільки спокій, врівноваження, да навіть радість не можна було виражати. І я зараз вчуся разом зі своїми дітьми виражати емоції. Ми тестуємо, як нам легше, як нам краще. От моїй доньці краще виразити агресію, коли вона щось кидає. Мені краще виразити агресію, коли я піду в ванну, виплесну всі емоції прямо в воду, в душ. Ми тестуємо, як нам краще.
Є такі, що хочуть на когось покричати. Я таким пропоную ставити зеркало або пропоную відкрити вікно і кричати на двір, але тільки не на дитину. І якби ми знали, що мамі боляче, але я в цьому не винувата, то травми би не було. Скільки зараз я працюю з виною, тому що батьки не пояснювали. Дитина завжди відчуває вину, що щось з нею не так, вона якась крива, щось больна і так далі. Ось чому травми. Тому що батьки самі не знали, що з ними коїться, і не могли пояснити це дітям. Тепер ми більше емоційно образовані, більше образовані в тому плані, що ми розуміємо, що з нами коїться. Ми працюємо над цим, ми допроживаємо травми свої, травми батьків, травми роду. Ми пускаємо туди любов, прийняття, розуміння, пробачаємо від серця, відкриваємося. І в це місце входить в Бог. Це є прийняття. Ми приймаємо. А коли вже входить прийняття, ми розуміємо, для чого нам це дано. Для чого було дано дитині отакий агресивний тато, який бив її привселюдно? Як ви гадаєте? Можна подивитись цю цепочку. А він це робив, тому що його сильно били. Він це робив, тому що його сильно стидили перед людьми. Він це робив, тому що йому було больно. І він це робив, тому що він в цій дитині бачив не дитину, а себе. А себе він бачив очима його батьків. І в очах його батьків та сама ненависть і злість, тому що батьки також себе ненавиділи. Ненависть самого до себе передавалася з покоління до покоління. І тому цей батько, коли бив дитину, він не бачив цієї дитини, він бачив себе маленького і те, який він поганий, скажімо так, і як його ненавидять. І це все накладається ще якимись установками. Ти должен бути такий послушний, ти должен працювати, ти должен то, ти должен то, ти должен то. Це в батька в голові такі програми, що должен робити він, тому що йому нав'язали його батьки. І він це передає цій дитині. І ця дитина, коли хоче жити щасливим дитячим життям, вона навіть не розуміє, нічого не розуміє, тому що батько не пояснював, батько сам не знає, що з ним коїться, батько не вміє контролювати свої емоції, батько не знає, що з цим робити, він просто зривається і все.
Коли ми це все бачимо, розуміємо, приймаємо, ми приймаємо те, що це було, це факт. І корінь тягнеться аж звідки, з якогось там 10-го покоління. Можна це все розібрати, побачити першу ситуацію. Ми тоді це розбираємо, бачимо і пояснюємо дорослій людині, самі собі, а тобі ж пояснюємо цій внутрішній дівчинці, яка ще там стоїть, побита, в непонятках, що з нею там робиться і за що, ми їй пояснюємо, що ні за що, ти ні в чому не винувата. Абсолютно. Вона приймається. Ми, дорослі, даємо увагу цій внутрішній маленькій дитині, ми її беремо на ручки, ми її обіймаємо, ми її захищаємо від цього батька, ми їй даємо любов. Потім ми повертаємося до цього батька, коли він був маленьким, і також даємо любов. Оце прийняття. В кожний момент, де була біль, несправедливість, ми даємо увагу, наповнюємо це все любов'ю, і так тече туди Бог, прийняття. І що ми тоді маємо? Чисте серце, любов, прийняття. Будемо ми тоді зриватись на своїх дітях? Чи ми вже осознанно будемо розуміти, якщо навіть десь підійде якась агресія, це все відгук із минулих програм, родових програм. Знову зупинились, дали любов, прийняття. І ми своїй дитині даємо що? Любов, прийняття. У нас так і живуть всередині весь наш рід в пам'яті, в крові, в нашому ДНК і всі ці травми. Воно так і залишилось у нас. І воно проявляється напроти в людині. Якщо вас якась людина заводить, дратує, ви не маєте сили терпіння це витримати, порушує ваші кордони, це не якась там чужа людина, це ви, ваше дзеркало. Це хтось із предків, це хтось із батьків, це хтось із родичів. Ця частина живе у вас, і ця людина напроти просто проявляє те, що живе у вас.
Тому я завжди кажу: дайте увагу цій людині, яка стукає до вас, яка вас дратує. Дайте увагу і запитайте себе, хто це. Можливо, це хтось із ваших батьків. Можливо, це та частина, яка зародилася у вас, коли батьки щось на вас проявляли. Тобто батько не реалізувався в роботі, хотів бути трактористом, а став якимось поваром. Да? І він на вас проявляв оце все. Тобто ти нікчемний, там, ти невпевнений, ти нічого не достойний. І у вас зародилася частина оцього нікчемного, недостойного, невпевненого. І потім ви в дорослому житті вздибаєте таку цю людину невпевнену. Чому? Тому що ось ця частина потребує також любові. Нікчемний, невпевнений і так далі. Вона хоче, щоб її прийняли. І коли ми кожну частинку себе через людей, дякуючи людям, що вони нам підзеркалюють, приймаємо, ми тоді стаємо цілісні і любимо себе різними, агресивними, невпевненими, успішними, різними. Отже, зроблю висновок, що ми працюємо в даний час над собою, це прийняття того всього, що було в мене, в моїх батьків, в мого роду. Ми вирішуємо всі ті помилки. Ми ставимо точку, завершуємо все те, що було недосказано, недопрожито. Ми ставимо справедливість і пояснюємо нашим внутрішнім діткам, чому так було. Ми даємо любов собі, своїм частинкам, ми даємо підтримку. І тим самим через нас тече енергія Бога, прийняття любові, благодарності. І потім ми передаємо своїм діткам уже здорове відношення самого до себе.